Привіт! Продовжуємо спілкуватися про різні типи вимог. І що що було? Досі багато бізнес-аналітиків не можуть розібратися в різниці між бізнесовими, stakeholder та solution вимогами. Тому це відео буде дуже корисно для бізнес-аналітиків-початківців, але ви, B A-гуру, теж залишайтеся, тому що, можливо, дам вам кілька ідей, як це пояснювати своїм підопічним. Підо. Для прикладу, візьмемо Макдональдс. Та той самий Макдональдс, який нещодавно відкрився в нас в Дніпрі, і тут були велетенські черги, люди, ви що, з глузду з'їхали, куди ви, куди ви всі ломитесь, ви що, не коштували тих бургерів? Давайте в якості прикладу візьмемо Solution, оцей апарат по замовленню в Макдональдсі. Перша і розповсюджена помилка, яка, якою припускаються навіть досвідчені бізнес-аналітики, коли вони в своїй документації вказують бізнес-вимоги в такому кейсі, як автоматизувати процес замовлення та, для ресторану Макдональдс. Чи це є бізнес-вимога? Ні, це не є бізнес-вимога. Це є задача проекту, та це є, в принципі, опис solution, тобто рішення, але це не є бізнесова вимога. Що тут може бути бізнесовою вимогою? Наприклад, заощадити кошти на персонал. Менше персоналу потрібно для того, щоб приймати замовлення, тобто менше персоналу, в принципі, та і тобто менше коштів. Це бізнес-рівень. Зменшити час очікування в черзі чи зменшити черги як такі. Та це теж може бути частиною бізнесових вимог. І ідея тут може полягати в тому, що люди заходять у заклад, бачать великі черги та вирішують, о, піду в якийсь інший заклад. Це навпряму впливає на недоотриманий прибуток. Бізнес – бізнес. По-третє, тут може бути ідея заохотити більше кастомерів. Наприклад, люди з ярко вираженою інтровертивністю, та от люди, яким дуже важко спілкуватися, вони думають, боже, піду я в цей Макдональдс, там мені купу питань задасть людина е, за стійкою, плюс за мною в черзі всі стоять і дихають мені в спину, ой, я не хочу, це такий тиск, ну і, і такі всі інші речі. Та ми даємо змогу таким людям замовляти інакше та створюємо для них таку можливість і заохочуємо їх теж приходити. Це теж грає на збільшення прибутку, це теж бізнес. Ну і, можливо, є гіпотеза, що за допомогою правильно побудованого інтерфейсу ми можемо заохотити людей е, замовляти більше, та? Тобто показник тут буде більший, е, більша сума замовлення. Це теж бізнес. Та? От все це є бізнесовими вимогами для такого solution у. Це відповідь на питання, навіщо ми витрачаємо кошти та навіщо клієнт витрачає кошти на створення цього solution а. Оце є бізнес-вимоги.
Друга проблема – це стейкхолдер вимоги. Бізнес-аналітики кажуть: о, я можу ідентифікувати стейкхолдера, значить, це автоматично стейкхолдер вимога. Що, якщо оці ці бізнесові речі, які я наводив тільки що, мені сказав, ну, якийсь product owner? Чи це стає бізнесовою вимогою, де ми скажемо, що стейкхолдер в нас product owner, і він висунув такі-то вимоги? Виходить, це стейкхолдер вимога. Та чи C E O Макдональдса висунув такі вимоги, значить, це стейкхолдер вимога, бо є стейкхолдер. Ні, невірно, знов ж таки. Природа цих вимог є бізнесовою, та? Тобто це бізнес-вимога. А що таке стейкхолдер вимоги? Що таке природа стейкхолдер вимог? Природа стейкхолдер вимог – це потреба, яка є у якогось конкретного стейкхолдера для того, щоб він міг виконати ту ціль, яку, ну, в принципі, має бізнес. Та? Давайте от подивимось, які стейкхолдери тут можуть бути залучені. Ну, ясно, що це користувачі, та, це кастомери цього закладу, і в них буде купа якихось очікувань від цього автомату. А хто ще? Це може бути менеджер закладу, в нього свої вимоги. Це може бути якийсь співробітник, та, який має принести це замовлення на, за конкретний столик. Та, наприклад, він має е, свої очікування від того, що ця система йому може надати. Це може бути якийсь е, менеджер з планування Макдональдсу, та, щоб розуміти, скільки яких продуктів потрібно постачати в конкретний заклад. Там він теж може мати якусь, якісь вимоги щодо аналітики, та, яку ми можемо збирати. І так далі. Всі ці стейкхолдери будуть мати свої конкретні вимоги щодо цього solution у, щодо цього апарату, але всі ці вимоги залишаються на рівні конкретного стейкхолдера, а не на рівні всього solution у, на рівні бізнесу. Та? Вони не відповідають на питання, навіщо це бізнесу. Вони відповідають на питання, а що мені як конкретному стейкхолдеру потрібно, щоб я виконав оту ціль бізнесову. Та? Кастомеру, щоб він більше замовляв, менеджеру свої речі, офіціанту, співробітнику закладу свої речі. Ну і solution рівень, та це вже деталі, як саме має працювати цей апарат на рівні функціональних вимог, тобто всі ці менюшки, розрахунки, знижки, пропозиції, рекомендації, там буде купа бізнес-рулів зверху, та і скрипти, як і що має пропонувати цей апарат, як він має там рахувати оплату, як він має генерувати чек, яку інформацію, як саме він має передавати і так далі. Ну і тут саме і нефункціональні вимоги. Не забуваємо, що функціональні вимоги і нефункціональні вимоги – це дві частинки саме solution вимог, та чи системних вимог, якщо хочете. Щодо нефункціональних вимог, тут може бути і перформанс, тобто скільки секунд має генеруватися якийсь сценарій в межах цього апарату, а скільки одночасно апаратів може працювати, скільки одночасно замовлень ми можемо генерувати та опрацьовувати, а як бути, коли мережа перевантажена, та а як бути в умовах якогось поганої роботи інтернету, чи чогось ще. Тобто це все теж є частиною solution вимог, і це все впливає на те, як цей solution буде задовільняти стейкхолдерів, та ми повертаємося до стейкхолдер вимог, і в залежності від того, чи всі потреби стейкхолдерів будуть задоволені, ми зможемо вирішити оці самі бізнесові цілі, чи бізнес-потреби, чи бізнес-вимоги від встановлення цього апарату. Поміряти і зрозуміти, ми досягли своєї цілі чи ні. Підвищились наші доходи чи ні, чи там будь-які інші показники. Залучили ми більше інтровертів до Макдональдса чи ні. Тепер зрозуміло, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це розставило вам крапки над «і», чи можна використовувати таку аналогію для порівняння, чи це допомогло вам зрозуміти, та і, можливо, поділіться, якими ще аналогіями ви користуєтесь, коли пояснюєте цю тему. Ну, це до B A Guru я адресую. Будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться, якщо ще не підписані на цей канал. А також не забудьте, що можна підтримати нас на Buy Me a Coffee. Всі корисні лінки в описі до цього відео. Дякую за увагу та па-па!